Її двічі намагалися врятувати від шахраїв, та вона все одно віддала злодіям гроші. Жительку Тернопільщини ошукали на 42 тисячі гривень. Не переказувати кошти її вмовляли спочатку перехожі, потім і поліція, та марно. Втекла від допомоги і таки переказала своїй кревні, бо донька нібито потрапила в халепу. Як розвивалася ця історія і чим небезпечні шахрайські пастки, кореспондентка ТСН Світлана Павук розкаже.
Цей чоловік викликав поліцію, бо марно намагався спинити жінку біля терміналу з торбинкою банкнот. Вона пхала різні купюри всередину та ніяк не могла переказати гроші.
Валяється на землі купа грошей. П'ятсотки, тисячі, пачки двохсоток. Я підбіг і бачу, що ситуація така, що жінка явно попала під вплив. І я пробував якось її з цього стану вивести. Ніяк не виходить.
Бо пані слухала вливання по телефону. Як виявилося пізніше, говорила вона начебто з поліцейською про свою дочку, яка когось побила. І тепер для залагодження справи потрібно 55 тисяч гривень.
Прийшлось взяти з рук телефон і вибити. Вибивши телефон, тут же, в цю ж секунду знов телефон дзвонить. От, і чудово зрозуміло, що це афера якась. Жінка була в такому стані, що це було неадекватно їй щось, взагалі щось сказати. Це просто як в гіпнозі.
Зрештою, вона просто покинула чоловіка і пішла геть від терміналу, не припиняючи слухати накази по телефону. Проте небайдуже виявився настирливим і викликав поліцію.
Пані, зачекайте. Пані, чуєте мене? Зачекайте. Доброго дня. Сержант поліції Виклюк Павло Володимирович, Козицький СПД.
Поліцейські з жінкою говорять, а вона не кидає слухавку і далі робить те, що кажуть їй по телефону.
Хтось у вас щось вимагає, що у вас стало?
Ніхто не вимагає, мені дочка в лікарні, мені треба до неї поїхати.
А де в лікарні?
А де?
На жінку не діяли слова копів про шахраїв, бо по мобільному з нею уже говорила буцімто її дочка.
Ваша дочка, напевно, не в лікарні, це швидше за все вам шахраї дзвонять. Зараз дуже, дуже багато шахрайств дзвонять по телефоні, кажуть, що у вас дитина в лікарні, що ви передали гроші, а насправді то неправда, розумієте?
Ну, я розумію.
Вона зрозуміла це по-своєму і чкурнула від поліцейських теж.
Громадянка в категоричній мові відмовилася від надання допомоги працівниками поліції, мотивуючи це тим, що вона спілкується з дочкою і їй необхідно негайно передати їй кошти на лікування.
Але через 1,5 години жінка сама прийшла у поліцію, бо таки перерахувала шахраям на пошті 42 тисячі, а потім набрала дочку і нарешті зрозуміла, що її ошукали.
Люди втрачають в середньому близько від 10 до 50 тисяч гривень.
Це відбувається різними транзакціями на різні банківські картки.
Шахрайки не давали жінці ні секунди передиху під час телефонної розмови, маніпулювали її емоціями та почуттями. Саме так вони виманюють у людей гроші, каже психолог.
Постійно тримаючи жертву на зв'язку, шахраї вводять людину в шоковий стан. Вони не дають змогу комунікувати з іншими людьми, а також звернутися за допомогою. Другою основною передумовою цих шахрайських дій є маніпулювання основними цінностями людини, такими як здоров'я, материнство, взаємини у родині.
Тому найпростіше, що можна зробити у випадку, коли до вас телефонують про проблеми із рідними, покласти слухавку і набрати родичів. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.